чотириста квадратних метрів до підніжжя мистецтва. У Дніпропетровську відкрилася художня галерея «Артсвіт». Подію називають значною, бо досі в місті подібні простори віддавали лише під торговельні центри. Насолодитися мистецтвом можна безкоштовно. Усім бажаючим пропонують слідкувати за новими виставками в «Артсвіті» у центрі міста.
Щоб створити художню галерею, треба перш за все дотриматися традицій і правил. Тоді все і відразу переконує відвідувача в тому, що тут головне. Безумовно, картини. Дихається у двох просторих залах вільно і ніщо не перешкоджає перегляду.
Мы хотели бы, чтобы жители Днепропетровска приходили сюда не только на открытие выставки, чтобы у них было еще много поводов прийти и провести время а, со смыслом и в гармонии.
Перший привід, чому слід завітати в «Артсвіт», вже є і значний. Тут представлена частина великої колекції картин видатних українських майстрів радянського періоду. Глущенко, Сластіон, Ломикін, Божій, Кашшай, Вінтенко – визнані у світі художники. Межа між різними часами в експозиції ніби м'яко затушована. Тому виставка «Від реальності до абстракції» – це повільний перехід від колекційної частини до творів сучасних дніпропетровських художників, які не поступаються у майстерності своїм попередникам. Та й імена у них вже гучні. Це Антонюк, Сосна, Афанасьєв, Самойленко, Онищенко та Юшков. Галерея «Артсвіт» дає ще один ракурс для погляду на їхні картини.
Если у нас здесь образуется какой-то такой культурный квартал, может быть, там галерея на Короленко, арт-центр «Квартира», э, ходят слухи, что готовится к открытию еще одна галерея, э, мы, э, то, может быть, галерей должно быть много. Понятно, <laughs> что это может быть пока не, не очень востребовано, но если не делать ничего, то ничего не изменится в культурной картине города.
Нові галерейники зараз шукають і нові форми спілкування із знавцями мистецтва та зацікавленими. Можливо, це будуть якісь вечори, що єднатимуть різні мистецтва, зустрічі із художниками та майстер-класи. Зараз все лише починається, тому автори «Артсвіту» просто запрошують приходити і дивитися. І тим самим приєднуватися до світових культурних традицій. Зараз їхній осередок утворився і у Дніпропетровську на вулиці Артема, чотири А. Ірина Каблоцька, Євген Хісний. Новини одинадцятого каналу.